СБУ затримала на Сумщині заступника директора навчального закладу, який зливав рашистам локації базування та переміщення сил оборони на території, що межує з Курською областю РФ. За даними кіберфахівців СБУ, фігурантом виявився заступник директора одного з місцевих навчальних закладів, який мешкав у прифронтовому селищі та очікував на захоплення рашистами всього північно-східного регіону України. Зловмисник писав про це у коментарях на телеграм-каналах, через що потрапив до уваги російських спецслужбістів. Для збору інформації він об'їжджав прикордоння під виглядом приватних справ та приховано фотографував військові об'єкти, зокрема запасні командні пункти українських захисників. Потім фігурант фіксував відповідні координати та узагальнював їх у звіті для російського куратора. Служба безпеки затримала інформатора і запобігла зливу актуальних відомостей про дислокацію та переміщення сил оборони.